Ну ось потрохи розгорається. Ось активна фаза горіння. Як бачите, заслонка літнього ходу закрита. Видно полум'я. А ну, Руслан, прикрий фонарь. Розверни його. Розверни. Як працює хлібна камера. Ще зараз привідкриємо. Ось. Все працює в димохід. І в ту, і в ту сторону. Ну, така пічечка у нас гарненька вийшла. Ну і так працює з відкритою заслонкою літнього ходу. Так, підкинув ще три полінця. Ось вони свіженькі. Скло в хлібній камері ще зовсім не закоптилось. Все яскраво палає. Всередині теж все. Сажа ще не вигоріла зовсім, але задня стінка потрошку почала вигорати сажа. Так, і ось процес догорання у нас. Залишилось трошки вуглів. Ось хлібна камера ще не вигоріла, так як одної закладки, мабуть, мало. Ну і плюс піч сира. Ось. Така вийшла пічечка. І ось декілька фото цієї роботи. Далі ми продемонструємо, як ми робили цю піч. Розпочали робити таку піч. Це камінопіч з хлібною камерою. Так, зробили приток повітря. Ось у нас рычажок так виглядає. Так ми його встановили. Зробили петлю, так як тросик у нас дуже великий. Ось дросельна заслонка.
І повітря ми беремо з вулиці, труба виходить через цоколь, буде під стяжкою. Краще подавати повітря в приміщення, але можуть бути протяги, тягнути по ногам холодне повітря. Тому ми подали в піддувало. Цегла у нас М двісті, це Русиння, Закарпатська область. Не ідеальна цегла, але для печі вона виглядає дуже добре. Підготували одразу такі карнізні цеглинки. Ось. Одразу заготували на всю піч. Прорахував, підрізали, все під одним кутом, підшліфували трошки. Ось. І далі працюємо. Суміш використовуємо B D K. Дуже гарна суміш, глина піщана, нічого не, не треба не додати, як ото в рекламі казали, просто добав води. двадцять два кілограми приблизно на одну цеглинку я е, використовую триста п'ятдесят чотириста грам. Нема там ні камінців, ні корінців, ні сміття. Дуже еластична і комфортна суміш. Рекомендую. Як друзі з мене сміються, кажуть: Саня, ти вже можеш рекламу-, рекламувати. Але мені просто подобається ця суміш. Ну, тому казав на неї. Ось як виглядає суміш. М'ягенька, еластична. Зараз продемонструю, як ми працюємо з цією сумішю. Дуже еластична, гарна зернистість, дуже добре видавлюється. Ну і все. Як вона приклеїлась? Приклеїлась як до цеглини сюди, так і до цеглини сюди. Продемонструю, що я тут наклав. Залишив тут для притоку повітря з цієї сторони, з цієї сторони і з цієї сторони. Ось. Все. Це зараз все перекрию. Залишиться тільки колосник. Проклали ще пару рядів. Ось тут вже у нас намалювалась картина, як воно все буде виглядати.
Ось. Так у нас буде лежати колосник. І з цього моменту починається пот. Це у нас опускний канал, підвертка і тут підйомний. Ця цеглинка у нас стоїть е, нещільненько, тут зазорчик залишили. Також саме з цієї сторони. Все, підіймаємо далі. І так, змонтували дверцята на короб з нержавіючої сталі. Сталь нуль вісім міліметрів, триста четверта сталь. Проклали тут базальтовий картон в цьому місці, як деформаційний шив, шов. Прикрутили ще такі підвіси гіпсокартонні. Ось, зараз обклеїмо це все малярною стрічкою, щоб не бруднилось дверцята. Так виглядає в нас всередині. В цьому місці буде хайло, ну трошки вище, і також з тієї сторони. І для того, щоб попіл, який буде вилітати, щоб він тут не зберігався, він буде скочуватись туди вниз. Спускний канал. Так. Так виглядає з цієї сторони. Ми вже підрізали цеглинки, щоб зробити таку ванночку для вуглів. Колосник, він буде спиратись на червону цеглу. Ось так, трошки далі візьму. Ось. Зараз підрізаємо з цієї сторони, підріжемо з цієї сторони. В цьому місці залишаємо температурний шов, щоб вкласти базальтовий картон. З цієї сторони залишили проріз, щоб повітря обдувало скло і воно не так закопчувалось. От. Поки так. Для вогнетривкої цегли будемо використовувати суміш GIRtech. Це у нас залишки були, ми будемо її використовувати. Хоча мені подобається Новопласт, теж гарна суміш. І ще деякі виробники є, більш-менш якісніші. Ось. Ось як виглядає суміш. Доволі таки еластична, дуже комфортно з нею працювати. От, так що викладуємо все це на GIRtech. Це не реклама, просто хочу продемонструвати суміш, на якій мені комфортно працювати. Зробили таку ванночку для колосника. Тут щілина залишилась. Колосник у нас з зазором зроблено п'ять міліметрів з кожної сторони. Неможливо витягнути, потрібно зняти рукавичку.
Ось так виглядає. Ну, а далі піде паливник. Так, тимчасово змонтували перемичку клинчасту. Тепер відчиняємо дверцята і обмальовуємо зсередини. Все, тепер розбираємо і підрізаємо, і потім монтуємо знову. Так ось виглядає перемичка після доопрацювання. Далі головне перев'язати гарненько, і все буде надійно триматись. Ось так виглядає зсередини. Ну, ось частково зробив паливник. Так виглядає. Ось в цьому місці прокладую базальтовий картон і змочую його. Змочую для того, щоб він щільніше прилягав до кружала. Зараз ще один шар кину і все, буду далі перекривати цеглою. Ось відро, губка. Не знаю, як це показати однією рукою. Ось так. Мабуть, буде краще продемонструвати. Так, і треба швиденько, поки він не розвалився. Все, він прийняв форму. Тепер спокійно можна все це перекривати цеглою. Ось як виходить тут перекриття. Ці цеглинки, вони є як консоль. По суті, тут можливо поставити цеглину, підрізати трошки її під арку. От, і перекритись. Все. Більше нічого не, не потрібно робити. Можна ще кинути проволоку сюди для перев'язки і все. Але зробимо тут клинчату перемичку, щоб було гарненько, виглядало якось так більш приємніше. Ось так у нас зараз виглядає паливник.
Все, зробили консольки. Сюди, сюди буде виходити. І ще у нас будуть ось так вкладені цегли, щоб можна було покласти противень в хлібної камери. Опс. Змонтував дверцята. Ось обклав кремнезистою ватою. І ось тут на з'єднанні, де нержавійка з чугуном з'єднується, теж проклали кремнезисту вату. Тут зробили в рівень, щоб було. Щоб противень добре ставав. Ось. Зараз буду закладувати цеглою. І так, ось ми робимо хлібну камеру, зробили два ряди. Тут встановлюємо перемичку. Одразу ми з цілих цеглинок зробили. В цьому місці ми підрізали ось так, щоб е, у нас далі буде йти ось так цегла. Ось. Будемо так перекривати спочатку. Ось, а тепер потрібно підрізати. Ось виглядає клин знизу. Прокреслили лінію. Зараз розберемо її, підріжемо і, зан... і знову змонтуємо. Ось так у нас виходить хайло сто шістдесят на сто шістдесят міліметрів. Ось так виглядає хлібна камера зсередини. От. Зараз там ще два ряди покладемо. Ось буде перекриватися в цю сторону, також з цієї сторони. Перекриваємо так один ряд і потім з перев'язкою другий ряд. Ось таким чином перекриваємось. Тут перев'язали перемичку гарненько, щоб не таке навантаження вона стримувала. А далі таким чином проходимо до кінця. І останній ряд кладемо цеглу так, щоб вона перев'язувала шви нижнього ряду. Бачите, всі ці лінії, вони всі перекриваються останнім шаром цегли.
Ну, ось так зараз виглядає вже паливник. Тут ми помили канали, щоб були чистенькі і сажа не так прилипала. Ось так виходить хайло. З цієї сторони також. По периметру зараз закриємо базальтовим картоном і зверху теж. От, і ось як виглядає вона зсередини. Так, закрив це все базальтовим картоном. Тут і ззаді в два шари, спереду один шар. І сюди ми ще кинемо базальтовий утеплювач, щоб перекришка тримала тепло і тим чином не передавала тепло на металеві кутники. Тут будуть металеві кутники. От. В цьому місці ось як виглядає хайло. Зараз ми ще піднімемо, піднімемо декілька рядів і перекриваємось в цьому місці. Я вже неодноразово показував, як зробити клинчасту перемичку. Взяв картон, розмалював, вірніше розкреслив, як будуть у нас йти наступні ряди. Розмалював середній клин і від нього відступив нижній. І тепер завдяки цьому шаблону, завдяки отакої малки, ось, підставляю, розмальовую на іншу, на цеглинки. Ось вже є приклад. В даному випадку з двох вона сходиться. Ось так. І все, і так далі. Нічого складного, все просто. І буде виглядати гарно. Ось зробили таку арочку. Як ми робимо тут перекриття паливника. Ось тут залишилась ніша п'ять сантиметрів. Вона вкриється базальтовою ватою. От, кинемо кутники і все це перекриється. В цьому місці ми залишили паличку для того, щоб можливо було перекрити цей опускний канал. От, і вставити тут заслонку літнього ходу. Ось так у нас там три ряди перекриття після хайла. Також з цієї сторони.
Ось так у нас виглядає перекриття. З цієї сторони, де перекривається спускний канал, я прокладую базальтовий картон, тому що щоб не було локального перегріву і не з'являлися тріщинки з зовнішньої сторони. В цьому місці ми утеплили п'ять сантиметрів базальтовою ватою. Це більш для того, щоб е, ніяк температура не впливала на кутники і більше температура зберігалася в хлібної камери. Ось. І по периметру теж прокладую базальтовий картон, щоб якщо буде якась деформація е, в кутниках виходить, щоб воно теж не е, зіпсувало е, зовнішню стінку. Зробив два отвори для заслонок літнього ходу. Вони будуть об'єднані. Це роблю для того, щоб одночасно відкри-, відкривалася заслонка як з цієї сторони, так і з цієї сторони. Тим, тим самим зменшуючи вірогідність прогріву однієї сторони більше, ніж другої. В додачу до всього цього я ще проармував проволокою дрот. Дехто скаже, що це навмисна трата, що проволока зруйнує кладку, але хочу вас запевнити, що це не так. Ну, наприклад, ми часто робили, коли великий пройом, дверцята, коли великі замовники хочуть поставити, щоб були як камінні, ми стягуємо перемичку на шпильку. Вона не руйнує перемичку, тримає по сей день. Ось, е, кахлі і зразці по-іншому. Вони теж кріпляться такою проволокою. Чомусь вона, кладка з кахлів не руйнується. От. Так що це доповнює міцності пічці. Це моя особиста думка, можливо, я помиляюсь, але е, з досвідом я зрозумів, що краще проармувати кладку, і це набагато надійніше. Поки Руслан нарізає цеглу, я все зробив таку заслонку літнього хода. Примітивно. Кусок арматури, пластина тройка. Сюди шпильку вивів. І ось як вона працює. Тут зробив скоси, щоб можна було через цей канал прочистити рукою. Тут ще цеглинка поставиться. Ну і з цієї сторони також. Ну, така заслінка.
Ось підняв ще декілька рядів, залишив тут прочисну дверцю, щоб можна було цей канал повністю чистити. І залишив з цієї сторони. Ось. Так, підрізав під сорок п'ять градусів, щоб можливо було просунути руку і до, добратись до заслонки, почистити мусор, або попіл, або сажу, якщо, якщо нападає на заслонку. Ось. Тут зробив підверт газів на другому ряду. І зараз встановимо ось так цеглу. Ось це у нас буде комін. І тут буде у нас заслонка основна. Так, ну ось останні, останні штрихи. Зробили ручку таку, провозився з ними півдня, так сказати. Ось. Шайбочка, пружина, гайка, контргайка і ручка. Пружинка, вона трошки підтягує заслонку, тим самим її можна зафіксувати в будь-якому положенні. Ось. Тут у нас арматура йде. І якось з цієї сторони дві шайбочки. От, тому що коли пружина підтягує заслонку, щоб е, тут залишився зазорчик і вона не терлася об цеглу. От, також само з цієї сторони шайбочка. Ось так вона зачиняється. Залишається по периметру зазорчик. От, щоб не вчадіяти. Ну, така схема. Ось. Зараз тут це завершу. І ще один ряд перекришки, і далі димохід в п'ятерик. Ну, якось так виглядає верх печі. Почали там димохід. Ось. Встановили такі поворотні ручки на задвижки. Не видно. Зробили таку піч. Камінопіч з хлібною камерою. Так виглядає паливник. Так виглядає хлібна камера.
Ось такі у нас перемичечки. Зараз будемо розтоплювати перший розпал.